Правоохоронці викрили злочинну групу з Ніжина та Прилук. Зловмисники представлялися співробітниками банківських установ і в телефонній розмові просили власників карток повідомити їхні реквізити. Працівники поліції провели ряд обшуків у двадцяти одного фігуранта та припинили діяльність мережі шахрайських кол-центрів. Правоохоронці встановили, що з шахрайською метою зловмисники створили бот в одному з месенджерів. Згодом під різними приводами спонукали громадян, що зацікавилися їхніми пропозиціями, надавати реквізити своїх банківських карток. Заволодівши конфіденційною інформацією, члени групи, використовуючи спеціальне програмне забезпечення, здобували безперешкодний доступ до інтернет-банкінгу потерпілих. Чужими грошима вони розраховувалися, переважно купуючи для власного користування різноманітну комп'ютерну та побутову техніку. Поліцейські провели понад двадцять санкціонованих обшуків у кол-центрах, у фігурантів та у приміщеннях, що їм належать, чи перебувають в їхньому користуванні. В результаті вилучили десятки комп'ютерів та інших електронних пристроїв, понад три сотні сім-карток, робочу документацію, банківські картки та майже сто тисяч гривень готівкою. Вилучене направили на експертизу. Зловмисникам інкримінують статтю за шахрайство, вчинене у великих розмірах або шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки. Фігурантам загрожує строк від трьох до восьми років позбавлення волі, повідомляє ГУ Н П у Чернігівській області.